Привіт, малята! Я пропоную вам послухати віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Про яку пору року цей віршик? Так, про осінь. Я пропоную відправитися в подорож до осіннього лісу. А подорожувати ми будемо з вами на потязі. Ну що, готові? Ось ми і потрапили до лісу. А хто у нас тут мешкає, ми дізнаємося з таблиці. Роздивіться її уважно і скажіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на нижньому рядочку? А тепер закрийте оченята і назвіть тварин, яких ви запам'ятали. Як називають тварин, які живуть в лісі? Вірно, дикими. Відгадайте тваринку за голосом. Вірно, це ведмідь. Це олень. Це вовк. Це кабан. Про кого кажуть? Маленький, колючий. Про їжачка. Про кого кажуть? Запаслива, спритна.
Про білку. Хитра, руда. Хто це? Лисичка. Довговухий, боягузливий. Хто це? Звісно, зайчик. А що їсть зайчик? Вірно, моркву. А що полюбляє ведмідь? Мед. А що любить їсти лисичка? Рибу. А їжачок? Яблуки та гриби. Що запасає собі білочка? Горішки. А де живе ведмідь? В барлозі. Він його будує з гілок, листя та моху. Де живе лисиця? В норі, яку вона сама собі риє або займає у інших тварин. Житло білки – це дупло на дереві. Житло вовка – це, це лігво. Воно знаходиться серед коренів дерев. Де живе заєць? Під кущем. Він використовує його як тимчасове укриття. Назви сусідні картинки з диким кабаном. Це кущ та барліг, що знаходиться над кущем. Грибочок. Назви сусідів їжака. Ведмідь та яблуко. Назви сусідні картинки з оленем. Морква і білка, що знаходиться над ведмедем. Нора, що знаходиться під білкою. Лігво вовка. Назви їжу тварин.
Мед, горіхи, морква, гриб, яблуко, риба. Де живуть наші тварини? У лісі. Ну що, вам сподобалась подорож? Нам уже час повертатися. До наступних зустрічей!